Вам правдиву історію хочемо розказати, чи може заспівати, а чи записати.
Почалася ця казка 17 років тому. Ми щасливими стали, і це тільки тому.
Щоб ти змогла змінити країну і континент, ти диво із див, ти п'ятий елемент.
Життя так змінилось навік. Ти ростеш, а ми рокам ведемо лік.
Ангіна, грип, застуда, алергія на цитрин, в садочок не піду і манку я не їм.
Яскраву помаду і тональний крем зі слізьми на очах знімали зі шпалер.
Навчали ми вас, що можна, що не варт, старались негаразди обертати на жарт.
Обертається земля, і ось новий етап, діти йдуть у перший клас.
Прийшла там і змінити все в житті, і підкорять вершини все нові.
Повірте, важко строго вам сказать, учись.
І понесли дні за днями, і миті стали роками. Змінилось круто життя, щасливо йде майбуття, щасливо йде майбуття. Нову мету показавши, добра для вас лиш бажавши, навчали перемагати, впасти знову вставати, і тільки-тільки хороше собі показати, упасти знову вставати.
Школа вас записала в свої мемуари, а ви дружно крокували, розбившись на пари.
Ви щось планували, адже ви круті. Стати всесвіту центром – ось мета у житті.
Так важко втримати навчання цей тягар, учись сказати собі, спускаючись за хмар.
В голові зробити революцію, прямувати енергію на власну еволюцію.
Граніт науки гризучи, ідучи з класу в клас, ви на міцність себе перевіряли не раз.
І ніби вибух змін у свідомості в нас, ніби полон тісної школа стала для вас.
Невпинний час руху зростаємо ми і ви. Останній дзвінок, яскраві квіти.
Усі шляхи відкриті для вас, і відпустить треба вас, хоч це так лякає нас.
Прийшла там змінити все в житті, і підкорять вершини все нові.
Повірте, важко строго вам сказать, тримайсь.
Навчання фінішувало, всі муки ваші забрало. Вручили вам атестат, хай кожен скаже відпад, лише озирнувшись назад. Згадайте дні безтурботні, погляньте ще раз на фотки. Як ваш учитель хотів, щоб кожен погляд горів, щоб кожен не помилився, і вперед лиш дивився, і вперед лиш дивився.
І нас турбує думка лиш одна, який для себе ти вже виш обрав, байдуже.
Професію таку обрать собі, цікаво, щоб було тобі в житті, мій друже.
Якщо не вступиш ти, доню, махати підеш мітлою. Якщо не вступиш у виш, покараний будеш син, хоч ти у нас і один.
На будівництві пахати, лопатою помахати. На гривень 100 будеш жить, ти спробуй лиш не вступить, ти спробуй лиш не вступить.
А це ми жарт відпустили, приблизно в вашому ж стилі. Ми дуже любимо вас, і це ми скажем не раз, і це ми скажем не раз. Усім вам зичимо щастя, добра, любові в запасі. Досада хай обійде, до хати не підійде, а квітка щастя нехай розцвіте, і удача прийде.